Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Якщо ти вперше на цьому каналі, то обов'язково підписуйся на цей канал та поширюй між своїми друзями, адже тут завжди багато цікавого та корисного з математики. А наразі дивись моє нове відео. Ну що ж, розв'яжемо задачу з геометрії 9 класу. Інколи така задача зустрічається навіть в молодших класах. А саме ця задача була в ЗНО в минулих роках. Ми зачитаємо задачу. Два кола дотикаються, причому менше з кіл проходить через центр більшого з кола. От у нас є рисунок. Знайти площадь зафарбованої фігури у сантиметрах квадратних, якщо менше з кіл, ось менше з кіл, обмежує круг, тобто цей білий кружочок, площею 64 сантиметри квадратних. Отже, аби розв'язати цю задачу, коли ми знаємо площадь якогось круга, то ми напишемо формулу площаді цього круга. Площадь нам відома маленького круга, тому ми напишемо формулу за допомогою букви R маленьке. Отже, площадь маленького круга, я позначу M маленьке, дорівнює π r квадрат. Звідси виведемо радіус. Радіус дорівнює корінь квадратний S маленьке поділити на π. Як це виводиться, мабуть, ви вже повинні знати. Якщо ні, пошукайте десь у мене схоже відео на каналі. Зараз просто підставляємо. Отже, зверху у нас є корінь із 64 ділити на π. От так під корнем. Радіус ми знайшли. Можемо розбити на два корні чисельнику і знаменнику і здобути корінь чисельнику. Це буде 8 ділити на корінь із π. Дивимось уважно на малюнок. Ось це наш радіус маленького кола, так? А якщо подивитися з центра кола ось сюди, да, це радіус великого кола. Тобто діаметр маленького кола являється радіусом великого. Тобто радіус великого кола, отак, радіус великого кола дорівнює діаметру маленького, тобто дорівнює двом маленьким радіусам. Тобто нам потрібно 2 помножити на 8 ділити на корінь із π. Що ми отримаємо? 2 на 8 – 16, 16 корінь із π. Ми знайшли радіус великого кола. Що далі знайдемо площу великого нашого круга.
Площа шукається за такою самою формулою, лише R буде велика. Отже, S дорівнює π на R велике у квадраті. Тобто π помножити на, беремо ось цей вираз наш, 16 ділити на корінь із π і підносимо до квадрату. Що маємо в результаті? Π помножити на 16 у квадраті це 256, 256. І корінь із π у квадраті буде просто π, π, π скоротиться, маємо в результаті просто 256. І на завершення. Аби знайти площадь сірої зафарбованої фігури, на що треба звертати увагу? Є у нас великий такий круг, да, ось цей з великим червоним радіусом. Як отримати ту сіру фігуру? Треба взяти в руки ножиці і вирізати ось цей маленький кружочок. І в руках у нас залишиться сіра частина. Що означає вирізати? Вирізати означає відняти. Отже, щоб знайти площу фігури нашої, да, S нашої зафарбованої фігури, треба S великого, це у нас великого круга, відняти S маленького. Тобто S великий у нас 256, 256, я віднімаю відразу стовпчик, відняти 64. Це є площадь маленького, відома за умовою задачі. Віднімаємо 2, далі 9, 1. І одиниці вимірювання сантиметри квадратні. Отже, я думаю, вам було все зрозуміло. Ця задача не настільки складна, наскільки вам потрібно здогадатися, яку саме дію потрібно виконати, які самі знайомі фігури вам потрібно задіяти, аби знайти площу зафарбованої фігури.
Я думаю, тобі сподобалось моє відео, тому став лайк. Якщо ж ні, став дизлайк. Пиши в коментах, що ти хочеш бачити в наступних відео. Наразі дякую за увагу. Пока-пока!